Всім привіт! Мене звати Віктор. В даному відео я вам хочу надати інформацію, як розпізнати, склікують вашу кампанію чи ні. Ну, наприклад, представимо ситуацію, що ви запустили рекламну кампанію, хороший сі ті ар, рекламну кампанію клікають, але замовлень немає. В першу чергу, звичайно, потрібно перевірити сайт, чи він взагалі працює, тобто чи є виклики, чи можна, чи відправляється форма і так далі. Але якщо, наприклад, у вас сайт працює нормально, а сі ті ар по ваших об'явах там більше, грубо кажучи, десять відсотків, да, там тридцять відсотків буває, п'ятдесят відсотків буває, але замовлень немає, можливо бути таке, що вашу кампанію, вашу рекламу склікують. Значить, на цьому графіку ми дивимося помісячні запити в місті Прага і бачимо таку аномалію. Відповідно, зразу я звернувся до свого клієнта, запитав, чи є якась сезонність і так далі. Він сказав, що, наприклад, червень, липень і серпень – це взагалі не сезон. А тут ми бачимо в порівнянні з минулим роком дуже великий приріст. Що вам потрібно зробити? Значить, якщо ви перевіряєте по одному місту, наприклад, зазвичай склікування роблять в великих містах, в бізнесі, де є гроші. Так, ми пробуємо, вибираємо місто інше, наприклад. Наприклад, Злін. Воно набагато менше, але, як бачимо, нема ніяких аномалій. Так, вибираємо ще якесь місто. Трошки більше місто. Нема ніяких аномалій. Так, далі, наприклад, наприклад, Острава. І так само аномалій ніяких нема. Тобто це означає, що сто відсотків ва, значить, є, скажімо, ваші конкуренти, які займаються чорними справами, тобто не, нечесна конкуренція, і вони займаються склікуванням. Звичайно, я знаю методології, які допомагають уникнути склікування вашої реклами, але це, ну, скажімо так, дуже індивідуальна річ, тому що в різних випадках по-різному настроюється склікування, відповідно, по-різному потрібно реагувати. Е, ну і це я не можу вам розповісти, тому що це, можна сказати, секрет, тому що якщо е, ті люди, які займаються склікуванням, будуть знати, як цього, як, е, цього е, запобігають чесні, білі е, маркетологи і м, люди, які займаються настроюванням реклами, відповідно, вони будуть з цим боротися. Так що м, пишіть в коментарях, чи є, чи були у вас такі випадки склікування, можливо, ви зараз перевірите свою кампанію і знайдете аналогічні аномалії, І, відповідно, знаєте, що вас склікують, що ви зливаєте гроші. А як боротися з клікуванням? Ну, це вже, опять-таки, я кажу, що це індивідуальний, потрібен індивідуальний підхід до кожної ситуації окремий. А я нагадую, що ви знаходитесь на моєму YouTube каналі, де я вам розповідаю про бізнес в e-commerce і е, перший мій, е, можна так сказати, цикл відео, від цикл відео, відео уроків, як правильно створити бізнес в e-commerce. В даному циклі відео я вам буду розповідати про те, як правильно проаналізувати нішу, як вибрати товар або вид діяльності, як, які є нюанси, скажімо так, з бухгалтерією, з митницею і з різними показниками в Європі і, власне, в бізнесу в e-commerce, а також в даному, скажімо так, курсі я розповім про те, як створювати інтернет-магазин, запущу в онлайн інтернет-магазин і, відповідно, покажу, як робити рекламу, як робити S E O-оптимізацію. Так, можете подивитися ось це відео. В даному відео я розповідаю, як я зробив інтернет-магазин, який приніс за перших дванадцять місяців сто двадцять тисяч доларів. І, відповідно, на основі даного магазину, на основі власне практики і, і здобутого досвіду, я створив ось цей відеокурс про те, як правильно створити бізнес в e-commerce. Також буде відеокурс по рекламі, Google рекламі, по Facebook рекламі, по S E O оптимізації. Але це вже після того, як я запишу даний курс і запущу інтернет-магазин разом з вами. Підписуйтесь, лайк, коментар. На все добре. До побачення.